Добрий день! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – арифметичні обчислення. І перед тим, як розпочати, розпочати весь цей урок, я вам повинна розповісти про можливості табличного процесора саме арифметичних обчислень. У табличному процесорі ми можемо з вами писати деякі приклади і робити обчислення. Як же ми можемо це зробити? Наприклад, якщо у нас з вами в кожній клітинці записано якісь числа, то ми з вами можемо підрахувати а, суму або різницю, або а, помножити ці всі числа і так далі. Як же ми можемо це зробити? Перше, для будь-якого обчислення у поточній клітинці нам з вами спочатку потрібно поставити знак дорівнює. Ставимо дорівнює і далі ми можемо з вами рахувати. Наприклад, ми можемо підрахувати ці всі числа ось так, записавши два плюс шість плюс сім плюс дев'ять плюс десять. Ми все це записали і далі натискаємо на кнопку Enter. І ви побачите, що тут ми отримали суму всіх чисел. А якщо ми натиснемо на цю клітиночку, то ми побачимо у рядочку формул все, що у нас введено. А у поточній клітинці ми побачимо саме результат. Як же ми по-іншому можемо це розрахувати? Знов таки ставимо, зараз я це приберу, ставимо дорівнює. І далі ми можемо натискати кожну клітинку, яку нам потрібно додати. Тобто на цю клітинку, далі, далі натискаємо плюс, знов цю клітинку, плюс, цю клітинку, плюс, плюс і плюс. Зверніть увагу, що коли ми так робимо, у нас з вами з'являється при розрахунку імена всіх клітинок, які ми з вами додаємо. Далі знов натискаємо Enter і побачимо результат. Так само ми можемо ці клітинки додати або розділити, або, наприклад, помножити. Знов таки ставимо дорівнює, натискаючи на кожну клітинку, ми можемо з вами їх перемножити.
І натискаємо Enter. І знов ми побачимо результат. Знов, якщо ми натиснемо і зробимо цю клітинку поточною, то тут в рядочку формули ми можемо побачимо всі дії, побачити всі дії, які ми виконували. Якщо таких клітинок дуже багато і нам незручно, наприклад, виписувати всі клітинки, то ми можемо зробити по-іншому. Для цього ми можемо обрати в вкладці «Основне» ось такі е, формули. Середній, кількість чисел, максимум, е, мінімум або суму. Якщо нам потрібно підрахувати суму, ми поставимо е, дорівнює, оберемо суму і можемо з вами підрахувати цю всю суму. Зверніть увагу, я обираю суму, і у нас за замовчуванням з'являється тут формула суми і діапазон клітинок, які ми будемо розраховувати. Ми можемо їх зменшити або збільшити, якщо нам потрібно. Наприклад, якщо нам потрібно підрахувати тільки перші чотири, то ми можемо їх так і записати. А один, наприклад, А чотири. І натискаємо Enter. У нас з вами вийдуть, вийде результат, який є саме перших чотирьох клітинок. Ось так можна ще підраховувати. А тепер ми переходимо з вами до презентації. Знов-таки нагадую, що кожна формула, яку ми з вами будемо писати, розпочинається завжди зі знаку дорівнює. А тепер поміркуйте, чи доводилося вам визначати суму чи середнє арифметичне значення серед деякого набору чисел. Опишіть такі ситуації. Як ви розумієте поняття максимальне та мінімальне значення серед даних деякого діапазону клітинок? Наведіть приклади таких можливих розрахунків. Розглянемо ще одну задачу. В електронній таблиці вказано кількість учнів та учениць у перших одинадцятих класах школи, і потрібно визначити загальну кількість учнів та учениць. Звісно, що клацати по кожній клітинці і додавати це буде дуже довго. Тому ми можемо з вами використати формулу суми цього діапазону клітинок, як я тільки що вам показувала.
Саме використання такої функції суми тут є доречною, бо це значно компактніше і простіше для введення. У сьомому класі для обчислень в електронних таблицях ми будемо використовувати тільки чотири функції. Це у нас є сума, середнє арифметичне, називається average, максимум і мінімум. Приклади функцій в Excel. Наприклад, sum, діапазон, для знаходження суми чисел у вказаному діапазоні клітинок. Знов-таки нагадую, що цей діапазон можна змінити так, як вам потрібно. Тобто у нас записується функція sum і в дужках записується діапазон клітинок, які ми будемо додавати. Далі, це у нас average для знаходження середнього арифметичного чисел у вказаному діапазоні клітинок. Ця функція означає, що ми будемо знаходити середнє арифметичне чисел з діапазону, який ми з вами виділили. Далі max для знаходження максимального числа серед чисел у вказаному діапазоні клітинок. Тобто з того діапазону, що ми з вами оберемо, буде обрано тільки одне число, яке є найбільшим з цього діапазону. Мінімум для знаходження мінімального числа серед чисел у вказаному діапазоні. Тобто, наприклад, якщо у вас рядок чисел три, чотири, п'ять, із цього діапазону потрібно знайти мінімальне, то, звісно, у нас знайдеться число три. Далі, уведення наведених функцій зручно виконувати так. Перше. Розмістити табличний курсор у клітинку, де повинен розміщуватися результат обчислень. Вибрати на стрічці у групі редагування вкладки «Основне» список кнопки «Автосума». Далі увести всередину дужок потрібний діапазон клітинок. А адресу діапазону можна ввести вручну або виділити потрібний діапазон вказівником миші і натиснути кнопку Enter. Зверніть увагу, що, після, що програма після вибору функції аналізує сусідні клітинки і може запропонувати за замовчуванням певний діапазон для вставлення у формулу. Якщо вас це влаштовує, то ви можете так і залишити. Якщо ні, то ви можете відредагувати це або в рядку формул, або ось тут зразу в поточній клітинці, двічі натиснувши на ліву кнопку миші, відредагувавши і потім натиснувши кнопку Enter.
Що таке математична модель і навіщо її створюють? Які етапи створення математичної моделі? Одним з основних призначень електронних таблиць є виконання математичних обчислень. Зазвичай для цього спочатку будують математичну модель розв'язування задачі, тобто визначають вхідні дані та кінцеві результати задачі. Математичні співвідношення, можливо, це формули, рівняння, нерівності для виконання обчислень. Після цього визначають рядки, стовпці, клітинки електронної таблиці для розміщення вхідних, вихідних і проміжних даних. Вводять потрібні дані та формули для обчислень. Розглянемо ці дії на прикладі розв'язування задачі, яку наведено на малюнку. У вас є така задача. В магазині купили, купили двадцять зошитів за ціною дев'ятнадцять гривень п'ятнадцять копійок, десять олівців за ціною п'ятнадцять гривень, гривень п'ятнадцять копійок і п'ять ластиків за ціною п'ять гривень двадцять чотири копійки. Потрібно обчислити загальну кількість купленого товару та його загальну вартість. Як же це зробити? Вхідними даними в задачі є кількість трьох видів товарів – зошитів, олівців, лаксиків. І це у нас діапазон від бе три до бе п'ять. Ціна кожного з них – це у нас діапазон С три, С п'ять. Проміжними результатами в розв'язуванні задачі є вартість кожного з куплених видів канцтоварів. Тобто це у нас діапазон клітинок від Д три до Д п'ять. Обчислюються вони за формулою вартості, тобто кількість множиться на ціну. І тут ми з вами можемо отримати відповідь саме ціни вартості кожного екземпляру товарів. Тобто нам з вами потрібно ввести в кожен з цих, з цих клітинок формулу С помножити на С, або кількість олівців помножити на ціну, і кількість ластиків помножити на ціну. Не забуваємо, що спочатку обов'язково ставимо дорівнює і натискаємо на Enter. Кінцевими результатами задачі є загальна кількість купленого товару, це у нас клітинка бе шість, і загальна вартість усієї покупки, це клітинка Д сім.
Ці результати обчислюються за формулою. Кількість товарів дорівнює кількість зошитів плюс кількість олівців плюс кількість ластиків. Вартість покупки буде у нас дорівнювати вартості зошитів плюс вартість олівців плюс вартість ластиків. Тобто у клітинку бе сім потрібно ввести формулу бе три плюс бе чотири плюс бе п'ять. У клітинку де сім можна ввести формулу суми діапазону де три, де п'ять. Під час проведення обчислень в електронних таблицях є важлива особливість. Якщо змінити вхідні дані у клітинках таблиці, то обчислення результатів будуть виправлятися автоматично. Тому можна використовувати створені електронні таблиці неодноразово для розв'язування задачі за різних вхідних даних, що зручно під час проведення комп'ютерних експериментів. Спробуйте відповісти на такі питання. Які функції в табличному процесорі Excel ви знаєте, яке їх призначення, і розгадати ребус. Сподіваюся, що ви це зробили і отримали формулу. Яким же буде ваше домашнє завдання? Зараз я розповім.